І телефончики від 2,5, 2400 до 3900 вартості. Це у нас XR на 64 ГБ, 3300 з хорошим акумулятором. Є ось така тріщинка, в принципі, можна поклеїти захисне скло і не сильно воно буде видно. Далі Samsung X-Cover 5 на 14 Android, 64, також тут Type-C роз'єм. Гарний робочий телефончик, є трішки потертості по екрану. Huawei P30 на 128 ГБ, 3900, ідеальний по стану, практично новий. В комплекті до кожного дам зарядний шнурочок, щоб могли заряджати. Також перед відправкою заряджу обов'язково. Note 7 на 128 ГБ, 2400 вартість. Також на Type-C ця моделька. По екрану є потертості, але можна поклеїти скло захисне. За додаткову плату пишіть, уточняйте. LG G7 ThinQ, 2800 вартість, 64. По екранчику без серйозних пошкоджень, але є потертості. Кому цікаво, відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті.